Як змінити своє життя, почати діяти по-іншому і нарешті вийти на інший рівень життя, ну тобто туди, куди ти хочеш попасти, на іншу гілку ймовірності. Мене звати Анаїс Ісан, я практик, практикую, допомагаю іншим ставати практиками і виходити на інший рівень життя або змінювати своє життя. Одним словом, розбиратися зі своїми проблемами, виходити з них і змінюватися. Так от, уявіть, що ви кожного дня проживаєте своє життя по-новому. Тобто вам потрібно навчитися кожен день своє життя проживати не так, як ти це робиш кожного дня. Це означає, що потрібно робити у цьому своєму кожному дні, у новому дні, новий крок. Щось не те, що ти робиш постійно. Це називається вихід або перехід на іншу гілку ймовірності. Звідки беруться ці гілки ймовірності? В нас нічого просто так не з'являється. У нашому полі все присутнє тільки те, що є нашим. Тобто чужих бажань не буває. Є тільки а, твоє бажання, є тільки твоє, твоя ймовірність, те, що прописано і може а, відбутися з тобою. Тільки є краща версія тебе, а є, ну, не гірша, інша версія тебе. Їх може бути навіть декілька тих інших версій. І от якщо ти незадоволена своїм життям і відчуваєш, що тобі потрібно робити в ньому щось інше, тобі потрібно якось по-іншому його проживати і проявлятися, мабуть, по-іншому, то тобі потрібно знайти ті кроки, які тебе приведуть до цього життя. Тобто, перше, спочатку визначитися туди, куди ти хочеш, визначитися там, де ти знаходишся, і третє, зрозуміти, які кроки тобі робити, щоб перейти на цю іншу гілку ймовірності. Ну, тобто, кращої версії себе, там, де ти хочеш бути.
У цю неділю, восьмого числа, на дванадцяту годину по Україні я буду проводити конференцію про те, як змінити свою долю. На цій конференції ми будемо розбиратися з кожним з вас і зробимо такі закріплюючі практики. Тобто спочатку це пропишемо на ментальному рівні, потім в блокноті, ну, а дії вже за вами. Щоб перейти, запам'ятай, треба почати жити життя кожен раз по-новому, так як ти це не робила до цього. Але щоб робити ці інші кроки, треба зрозуміти, які кроки тобі треба робити, і потихеньку їх вибудовувати. Саме так, немає інших способів переходу на інший рівень. Або в то місце, в ту гілку ймовірності свого життя, де ти хочеш себе реалізувати, проявити. І це працює на сто відсотків. Дивися, ти можеш зараз просто, якщо ти не знаєш, хто ти, я тобі дам підказку. Ти зараз можеш вже спробувати одну з моїх практик. І, можливо, ця практика тобі допоможе щось підказати, проявити, знайти в себе. Це для тих, хто взагалі не знає, куди рухатися, хто я і що мені робити у цьому світі. От просто зараз закрий очі, закрий очі. Спочатку свою увагу приверни до себе, до свого внутрішнього простору, до свого серця. І тепер уяви, що ти знаходишся на острові, там, де нікого немає, або там, де є люди, але вони всі не такі, як, як тут ми живемо. Вони всі дуже природні, відкриті, вони не мають імені. В них у всіх, вони себе називають всі тими, ким вони є насправді. І от зараз концентруй свою увагу, уяви оцей острів з такими людьми. Це може бути якийсь морський острів або зелений острів, неважливо.
Люди можуть також там дуже по-різному виглядати. Не обов'язково в них повинен бути взагалі одяг, або одяг може відрізнятись. Просто відчуй, закрий очі і починай фантазувати і занурюватися у цю історію. Відчуй себе там, на цьому острові. І от ти йдеш собі по цьому острові і зустрічаєш там мене. І ти не знаєш, як мене звати, хто я, що я взагалі з себе уявляю. І ти не знаєш мене, перший раз бачиш, не знаєш, якими я якостями володію, яка я взагалі людина, що від мене можна чекати. І тому ти до мене звертаєшся і кажеш: ти хто? І просто відчуваєш мене. А я тобі відповідаю: я перероджую, я переродження, я смерть і я народження, я справедливість, я рівновага. І ти зрозуміла відразу про мене, хто я, які вібрації я несу у цей світ, або зрозумів про мене. А тепер я запитую тебе, а хто ти? І от зараз спробуй відчути, хто ти на моєму прикладі.
Не потрібно твоє ім'я, не потрібна твоя професія, не потрібен твій стан у цьому соціальному світі. Ти знаходишся на пустому острові. Там є такі люди, які кожен знає свою вібрацію, що він несе у цей світ. Там всі такі люди, яких ти запитаєш, хто ти, і вони тобі дадуть відповідь про свою цінність і про свою задачу. Відчуй зараз себе, що б ти відповіла мені. Хто ти? Я та, яка, або я той, який. Відчуй зараз свою вібрацію. Що ти несеш в цей світ? Які твої енергії? Відчуй себе. І просто зафіксуй це зараз у своєму тілі. Прям так і скажи: я приймаю свою енергію, свою вібрацію. Дозволь собі це зробити. Я знаю, що це не для всіх, але я так само знаю, що це може багато кому допомогти. І зараз от просто під відео напиши відповідь, які вібрації, ким ти себе відчула, яку енергію ти відчула, що ти несеш, свою наповненість. І не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, щоб це відео могли побачити більше людей і більше зрозуміти себе.
Також я запрошую всіх у свій телеграм-канал. Там я можу взаємодіяти набагато ближче з кожним. Там є багато користі і цікавих практик. Тому приєднуйтеся, хто ще не приєднався. Конференція з розбором і з практиками буде восьмого числа. Вся інформація є у телеграм-каналі. І до зустрічі!